Сьогодні поговоримо про таку доволі специфічну, але важливу тему, як чоловіче здоров'я, які фактори на нього впливають і які заходи ми повинні вживати, щоб його зберегти. Власне кажучи, дані по чоловічому здоров'ю, які нам надають численні дослідження, ну, вони доволі сумні для нашої країни. У дві тисячі дев'ятнадцятому році було проведено загальнонаціональне дослідження «Індекс здоров'я Україна», яке продемонструвало, що середня тривалість життя чоловіків в Україні на дванадцять років менша, аніж у чоловіків в країнах Європейського регіону. До прикладу, у Швеції чоловіки живуть до досягнення шістдесятип'ятирічного віку в чотири рази довше, аніж чоловіки в Україні. У порівнянні з Польщею цей показник складає один і сім десятих разів, не на користь нашої країни, на жаль. Відчутна різниця у очікуваній тривалості, тривалості життя між чоловіками і жінками в нашій країні. Для чоловіків середня очікувана тривалість життя складає шістдесят шість років, в той час як для жінок вона на десять років більше – сімдесят шість років. При цьому цікавий факт. Чоловіки оцінювали стан свого здоров'я позитивно майже у шістдесяти відсотках випадків, в той час як жінки казали, що стан здоров'я ідеальний лише у сорока трьох відсотках. Тобто чоловіки у нас оптимісти, але стан здоров'я їх, ну, залишає бажати кращого. Які фактори впливають на стан здоров'я чоловіків і чому взагалі така різниця? Факторів декілька. Це генетичний фактор, фізіологічний і поведінковий. Це основні. Щодо генетики. Існують дослідження, що сам геном у жінки він більш стійкий, бо комбінація ікс ікс і ікс ігрек хромосом, вона на користь жінки. Ікс-хромосоми вони більші і містять більше генів, які відповідають за стан здоров'я людини. Тобто вже природа жінку наділила, ну, такими більш стійкими властивостями щодо здоров'я. Щодо фізіологічних факторів, чоловіки мають нижчу імунну реакцію, ніж жінки, тому частіше хворіють і деякі хвороби переносять важче, ніж жінки. Ну, ви знаєте багато жартів на тему, коли чоловік з температурою тридцять сім і два лежить пластом майже мертвий, а жінка цю температуру майже не помічає. Це все фізіологія. До поведінкових факторів ми, звичайно, що відносимо тютюнокуріння, вживання наркотичних засобів та алкоголю.
Е, Щодо тютюну, я думаю, давно відомо, що тютюновий дим містить понад сім тисяч шкідливих речовин, з них двісті п'ятдесят – це токсичні речовини, шістдесят дев'ять – це прямі канцерогени, які викликають понад дванадцять видів раку. А за даними дослідження СТЕПС, які також були проведені у довоєнний період, в нашій країні тридцять чотири відсотки активно споживають, е, тютюн на сьогоднішній день, і більшість з цих тридцяти чотирьох відсотків – це саме чоловіки. О, співвідношення жінки і чоловіків втричі більше на користь чоловіків, тобто курців серед чоловіків більше. Те ж саме стосується і вживання алкогольних напоїв. Якщо брати загальну кількість населення, яке вживає алкоголь регулярно, то шістдесят шість відсотків з них – це саме чоловіче населення. При цьому кожен п'ятий чоловік вживає понад шість стандартних доз алкоголю. Стандартна доза алкоголя – це десь приблизно сорок мілілітрів міцного алкогольного напою. Все це, звичайно, у підсумку провокує ризиковану поведінку, пов'язану з дорожньо-транспортними пригодами, е, травматизацією, випадками самогубства і тому подібне. Ще одна соціальна особливість у чоловіків – вони менш прихильні до діагностики та менше довіряють медичній допомозі. За даними статистики, двадцять два відсотки чоловіків не довіряють лікарям, в той час як у жінок цей відсоток складає лише чотирнадцять відсотків. сорок п'ять відсотків чоловіків практикують самолікування. тридцять чотири відсотки чоловіків, це майже кожен третій, врахує, що коли він захворів, то хвороба пройде сама собою. Тобто до лікарів і до медичної допомоги у чоловіків, е, менша прихильність, і на, е, профілактичні, діагностичні заходи вони йдуть набагато, е, рідше, аніж жінки. Наступний фактор – це професійний фактор. Звичайно, що, е, чоловіки зайняті на таких роботах, е, які мають шкідливі фактори чи небезпечні фактори праці, враховуючи хімічний, фізичний, біологічний. Е, і, звичайно, що тут співвідношення також на користь чоловіків, вони більше зайняті в таких професіях. Ну і наостанок, звичайно, ми маємо враховувати, а, воєнний стан, активні бойові дії. Кожного дня молоді українці гинуть на фронті, і кожного дня, на жаль, вони втрачають своє здоров'я. Нам ще прийдеться підрахувати, скільки потенційних років якісного життя втратили наші чоловіки, е, після війни, але я думаю, що цифри будуть вражаючі, адже на фронті ми маємо великий відсоток інвалідизації, великий відсоток хронізації хвороб. Тому піклування про своє здоров'я, е, особливо з боку чоловіків, це є питанням національної безпеки. Ми знаємо, що демографічна ситуація і прогнози для України не дуже втішні.
За останніми розрахунковими даними, тому піклуватись про своє здоров'я важливо. Як це робити і що, з чого починати? Е, ну, власне кажучи, мабуть, е, ні для кого не секрет, що починати потрібно з профілактики неінфекційних хвороб. Неінфекційні хвороби – це основна причина смертей, інвалідізації та втрати працездатності в Україні. І провідне місце серед неінфекційних захворювань займає серцево-судинна патологія. Так от, для того, щоб запобігти серцево-судинним захворюванням, рекомендацій буде декілька. В першу чергу, перевіряйте свій артеріальний тиск. Якщо ви молода людина у віці від вісімнадцяти до тридцяти дев'яти років, перевірка артеріального тиску має відбуватись періодично. Це може бути хоча б один раз на декілька років. Виключенням будуть люди з факторами ризику. Що це за фактори ризику? Якщо у вас є а, захворювання серця, захворювання нирок, надмірна вага, якщо ваші найближчі родичі страждають на артеріальну гіпертензію, перевіряти артеріальний тиск ви повинні частіше. Це може бути один раз на рік хоча би. Якщо ви помітили, що у вас підвищений артеріальний тиск, ну давайте згадаємо норму. Норма у нас сто двадцять на вісімдесят, це ідеальний варіант, але до ста двадцяти дев'яти міліметрів ртутного стовпчику це також вважається нормою. Так от, якщо у вас тиск вище, ніж сто тридцять міліметрів ртутного стовпчику, варто звернути на це увагу. Це вже підвищений тиск, ви маєте звернутися до сімейного лікаря, який допоможе вам розбір-, розібратися, в чому, власне кажучи, проблема. Це може бути не тільки артеріальна гіпертензія, а в молодому віці так себе проявляють багато ендокринних захворювань. Ну, це вже задача сімейного врача допомогти вам розібратись в цьому питанні. Чим старша людина, тим частіше вона має перевіряти свій тиск. Тобто для людей старше сорока років щорічна перевірка – це буде нормою. Не забувайте про рівень холестерину. Ну, холестерин у нас часто пов'язують з цим, з чимось таким, ну, небезпечним. Насправді це дуже важлива речовина, дуже важлива сполука, яка приймає участь у багатьох обмінних процесах в нашому організмі, зокрема обміну жирів. Разом з тим, в разі надлишкової кількості холестерину в крові є ризик виникнення захворювань. Це в першу чергу мова йде про атеросклероз і коронарну хворобу серця. Холестерин відкладається на судинних стінках, формує так звані бляшки і закупорює судини.
Для того, щоб цього не сталося, після сорока-сорока п'яти років ми рекомендуємо проходити періодично контроль холестерину в крові. Це потрібно робити раніше, якщо ви людина з надмірною вагою тіла, якщо ви фізично неактивні, якщо ви шкідливо харчуєтесь і якщо у вас є найближчі родичі, у яких були інфаркти і інсульти, особливо у молодому віці. Тому для цієї категорії людей контроль за рівнем холестерину необхідно починати раніше. Цукровий діабет. Ми також маємо його на увазі. Скринінг на цукровий діабет обов'язковий для людей, у кого є родичі першої лінії з діабетом. Це батьки, діти, брати, сестри. Це люди з надмірною вагою, люди з підвищеним артеріальним тиском і в стані переддіабету. Переддіабет встановлюється лабораторними дослідженнями, зокрема дослідження глюкози сироватки крові та дослідження на глікований гемоглобін. Дуже проста рекомендація: не забувайте про візити до офтальмолога і стоматолога. Не рідше раз на два роки ви маєте відвідувати цих лікарів. Для хворих на діабет візити до офтальмолога мають бути регулярними не менше раз на рік, бо діабет впливає на стан судин сітківки ока. Ну а стоматолог, в першу чергу, це естетичний фактор, по-друге, захворювання порожнини роту спричиняють дуже серйозну патологію, можуть спричинити дуже серйозну патологію з боку травної системи, запальних процесів тканин серця, нирок і виникнення ревматизму, наприклад. Онкоскринінг. В першу чергу, коли ми кажемо про онкоскринінг для чоловіків, ми маємо згадати про таку небезпечну хворобу, як рак передміхурової залози. Не тільки в Україні, але й в всьому світі це одна з основних причин смерті у чоловіків. Із віком ризик виникнення раку передміхурової залози лише зростає. Після п'ятдесятирічного віку він становить сорок два відсотки і зростає кожного року. Тому для того, щоб не виникло такої небезпечної хвороби, як рак передміхурової залози, необхідно уважно стежити за станом свого здоров'я. Якщо у вас з'явилася симптоматика, це порушення сечовипускання, воно стало нерегулярним, в'ялий струмень сечі, болісні відчуття при сечовипусканні, нетримання сечі. Це сигнал для того, щоб звернутися до сімейного лікаря або для, до уролога. Він призначить необхідний комплекс аналізів. В першу чергу це дослідження на простат-специфічний антиген. Це дослідження, яке робиться безкоштовно за направленням сімейного лікаря або в приватному порядку у якійсь лабораторії чи клініці.
Наступне – це інфекційна група захворювань. Особливо актуальна для молодих людей, сексуально активних, адже мова йде про хвороби, які передаються статевим шляхом. Це в першу чергу ВІЛ-інфекція, вірусні гепатити Б та С, це хламідіоз, сифіліс, трихомоніаз, генітальний герпес, вірус папіломи людини. Для того, щоб попередити ці хвороби, необхідно практикувати в першу чергу безпечний секс. Ці хвороби мають різні наслідки для здоров'я. Про ВІЛ сказано дуже багато. Ми маємо пам'ятати, що ВІЛ-інфекція на якомусь етапі може перейти у стадію СНІД, синдром набутого імунодефіциту. Це дуже важке і небезпечне захворювання. Щодо вірусних гепатитів Б, це дуже підступні інфекційні захворювання, які тривалий час не, ніяк себе не проявляють, але вони є причиною розвитку цирозу печінки, раку печінки і призводять до дуже важких наслідків для здоров'я. Ну а ця група венеричних так званих хвороб, да, вона може по-різному себе проявляти. Це може бути зуд, свербіння, неприємні відчуття, виділення, неприємний запах від статевих органів. Все це стимулює молодого чоловіка піти до лікаря для того, щоб провести діагностику відповідно. Ну і наостанок чоловікам раджу не забувати про стан свого ментального здоров'я. За даними Міністерства охорони здоров'я, у нас від десяти до п'ятнадцяти мільйонів українців так чи інакше будуть потребувати психологічної допомоги внаслідок бойових дій. І значна частина з них, звичайно, що чоловіки, а особливо чоловіки, які повертаються з фронту з посттравматичними стресовими розладами. Але, враховуючи природу чоловіка і небажання звертатись за медичною допомогою, це може бути, ну, таким небезпечним фактором розвитку стійких психічних порушень. Тому в разі, якщо стан психічного здоров'я погіршився, не зволікайте і йдіть до сімейного лікаря. У нас на сьогоднішній день кожен третій сімейний лікар пройшов підготовку з психологічної допомоги і знає базові принципи і скерує вас у потрібному напряму. Тому, підсумовуючи, хочу сказати, що для чоловіків основні рекомендації – це дотримуйтесь здорового способу життя, в першу чергу принципів здорового харчування, їжте більше овочів, фруктів, цільнозернових продуктів, вживайте більше риби і е, білих сортів м'яса, будьте фізично активними, не менше тридцяти хвилин на день фізичної активності має бути. Кидайте ваші шкідливі звички, в тому числі тютюнопаління та вживання алкоголю. Е, Практикуйте безпечний секс, ну і отримайте насолоду від життя. Якщо щось йде не так, звертайтесь за допомогою до лікаря і не забувайте про профілактичні візити. Тому чоловікам бажаю слідкувати і піклуватись за своїм здоров'ям, а жінкам бажаю піклуватись за здоров'ям ваших чоловіків. Дякую.